Вітаю вас на каналі Заробіток на селі. Сьогодні дванадцяте вересня і ми прийшли на малину. Будемо займатися підготовкою малини лячки до зими, а точніше її обрізкою. Краєм глаза покажу вам малину Зюгану. Ось однорічний кущик. Осінню посадили, весною зійшли, на осінь вже ягодки. Така малинка крупна, красива, світло. Світлого такого кольору, симпатична. Ягід багато. Дуже це минулорічні. Тобто ще на рік раніше посадка, мабуть, весною прошлого року. Дивіться. Ось полягали. Ми зразу їх трошки на пробу, це сухеньке. Це вже зірвані ягоди відплодоносивши. Дивіться, стільки вже вона відплодоносила. Ось, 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 ось. Це все були ягоди, вони були зірвані, тоді остається таке сухеньке. І вона досі так багато спіє, обільно дає. Урожай гарний, мені подобається. Дивіться, стільки зірваного, а стільки ще висить ягодами. Стільки ще буде, стільки спіє, стільки вже віддало. Тобто вони повністю завішені ягодами. Гілочки.
На смак зовсім не кисла, трохи солодкувата. Кислоти взагалі немає. Просто солодка. М-м. Просто солодка ягода. Кісточки крупні, кісточок зовсім небагато. Щодо транспортировки, нормально. Лежить нормально, транспортується, не давиться. Мені вона подобається. Цей листочок. Ось так. Але сьогодні уділимо місце увагу ляшки. Ляшка наша пустила великі довгі пагони. А ще перед тим, як ляшка, перед ляшкою ще хотіла я розказати слово про ожину. Значить, ожинка. Ми її теж обрізали, так само, як будемо зараз ляшку обрізати. Ми вирізали сухе від плодоношивши. Потім ми прищипнули її кінчики. Дивіться. Усі кінчики ми поприщипали. Це допоможе їй визріти до зими. Для того, щоб наші пагони визріли, щоб вони не вимерзли. Щоб лоза могла визріти до наших холодів, до зими. Ми усі кінчики отак поприщіпували, понадщіпували. Бачите, всі повністю. Значить, що нам треба зробити з ляшкою? Вирізати потрібно от плодоношивши стебла. Тобто, ось дивіться, це малинка. Ті, які ми весною цієї підв'язували. Ось вони, сухі такі. Ось на них засохші ці, де були квіточки. Ми їх вирізаємо. Вирізаємо у самої основи, е, в рівень з землею. Потім молоді наші стебла ми трішки підщепнемо. А також ми виріжемо стебла ті, які слабі, які в нас в зиму не визріють і за зиму вимерзнуть. Ми просто підемо по ряду і повирізаємо. Залишимо сильні гарні стебла.
І залишимо і виріжемо слабі і відплодоношивші сухі. Оце вони, сухі. Ті, які вже відплодоносили в цьому році. Для того, щоб вони даже, їх можна вирізати навіть літом, щоб вони не тягнули силу. Я зараз покажу вам один нюанс. Дивіться, оце відплодоносивши старе стебло. Бачите? І дивіться, що на відплодоносившому старому стеблу у нас вийшло пару гілочок. На них зав'язалися ягоди. Що нам ці ягоди з десяток ягод можуть дати? Нічого. Для ляшки вже не сезон. Вона один раз плодоносить в червні місяці. Зато оце стебло, оці ягоди тягнуть сок в оцих стебел і забирають силу цих стебел, які весною вже будуть нам давати урожай. Її треба прибрати, навіть як можна прибирати, навіть як тільки закінчилось плодоношення, ті от плодоношивші стебла прибрати. Чим раніше ми їх приберемо, тим раніше вся сила буде розподілятися на молоді стебла. Нам потрібно, щоб вони вижили за зиму, не вимерзли, щоб вони визріли і щоб потім на них зав'язався гарний урожай. Пройдемося ще раз по зюгані і вернемося до лячки. Значить, тому ми візьмемо секатор. І ось у нас час ще є до зими. Зараз якраз тільки холодає. Щоб наші саджанці вже готувались, почнемо працювати. Ну, дивимося на цей маленький кущик. Значить, у нас є однорічне стебло, цьогорічне. У нас є ще одне цьогорічне стебло. І в нас є ось старе. Оце старе. Ми постараємося в рівень із землею, з якоїсь сторони підлізти І вирізати. Нехай навіть лівою рукою, щоб вам показати. Талера прибираємо. Ось тільки в нас тут два їх стебла. І стебла не дуже тонкі, нормальні. Ми їх так і залишаємо, тільки надщипнемо вершок, щоб він далі не ріс, а визрівав, дерев'янів і готувався вже до зими. Зараз я, мабуть, їх всіх попіднімаю, ті, що я обобрію, об... попідщипую, щоб не путатися. Але так само, як ожина в мене зараз піднята. Пізніше, як почнуться приморозки і холода, я їх зніму і положу на землю для того, щоб вони легше їх вкрило снігом, щоб вони легше перезимували. Також їх можна укривати укривним матеріалом. Ну, даже навіть моя ожина без укриття не вимерзла, так що ляшка це польської селекції, в них клімат схожий до наших. Ось дивіться, ось так це виглядає. Ось ми обрізали вже і підщипнули молоді пагони. Вирізали також слабе, мале негодяще, яке може ще ростиме, але воно не визріє і вимерзне. І ось такий вид у нас виходить. Зараз я піднімаю, потім на зиму зніму. Бо мені треба нормально ходити, щоб було. Значить, не дуже зручно однією рукою знімати, я б, можливо, вам весь процес показала. Ось сухе в нас. Ми його вирізаємо в рівень з землею. Старайтесь не залишати пеньочків. Ось дивіться, що. Так, тепер беремо сюди і прищипнули. Тепер наступний. У нас бур'ян. Так, ось вона. Отак. Єсть. Ось наше молоде стебло.
Ми його прищепнули і підняли. Ось такий вид. І в такому духі продовжуємо. Де молодша посадка, там легше. На старішій посадці буде важче, тому що треба буде розбиратися з такою кількістю пагонів. Але все одно, ось бачите, ось воно плодоношивше, ось воно йде, ось видно, що це старе стебло. Тут треба нам підлізти для того, щоб його обрізати. Ми його стараємося вирізати поближче до землі. Однією рукою незручно, але при бажанні все можливо. Ще трошечки. Ага, тут буде видно. Отак вирізали. Ось яке велике стебло. Тут, де вона прив'язана, ми її пересікнемо і витягнемо. Ось так. І так же ж усі стебла прищіпуємо і піднімаємо. Все дуже просто. Залишилось трішки попрацювати. І ось результати нашої роботи. Ми вирізали сухе і лячку трохи підняли, для того, щоб зараз можна було пройти по ряду. А потім, коли зовсім будуть приморозки, ми її опустимо. Молода і стара. Ось так симпатично виглядає. Це полка з цієї сторони. Це лячка. Жінка.